У природі колесо невідоме. Воно є одним із найвизначніших винаходів людства. Спочатку колесо було простим дерев'яним диском, який протягом тисячоліть був удосконалений до дерев'яного колеса зі спицями. Навіть перші моторні автомобілі Бенц пересувались на дерев'яних каретних колесах із гумовими бандажами. У двадцяті роки дев'ятнадцятого століття Чарльз Макінтош придумав просочити лляну тканину рідким каучуком, таким чином надавши і повітрю, і водонепроникні властивості. Але для виготовлення коліс його винахід став застосовуватися не відразу. Завдяки Макінтошу в житті людини з'явилися плащі, що не промокають, але не пневматичні шини. Перша в світі гумова шина була розроблена Робертом Вільямом Томпсоном. У патенті номер десять дев'ятсот дев'яносто, датованому десятого червня тисяча вісімсот сорок шостого року, написано: «Суть мого винаходу полягає у застосуванні еластичних опорних поверхонь навколо обід коліс з метою зменшення сили, необхідної для того, щоб тягнути екіпажі, тим самим полегшуючи рух і зменшуючи шум, який вони створюють під час руху». Патент Томпсона написано на дуже високому рівні. У ньому викладено конструкцію винаходу, а також матеріали, що рекомендуються для його виготовлення. Шина накладається на колесо з дерев'яними спицями, вставленими в дерев'яний обід, оббитий металевим обручем. Сама шина складалася з двох частин – камери і зовнішнього покриття. Камера виготовлялася з кількох шарів парусини, просоченої та покритої з обох боків натуральним каучуком або гутаперчею у вигляді розчину. Зовнішнє покриття складалося зі з'єднаних заклепками шматків шкіри. Томпсон обладнав екіпаж повітряними колесами та провів випробування, вимірюючи силу тяги екіпажу. Випробування показали зменшення сили тяги на тридцять вісім відсотків на щебеневому покритті та на шістдесят вісім відсотків на покритті з подрібненої гальки. Особливо відзначилися безшумність, зручність їзди та легкий перебіг карети на нових колесах. На жаль, на тому й закінчилося. Не знайшлося нікого, хто зайнявся б цією ідеєю і довів її до масового виробництва з прийнятною вартістю. Після смерті Томпсона в тисяча вісімсот сімдесят третьому році повітряне колесо було забуто, хоча зразки цього виробу збереглися. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році ідея пневматичної шини виникла знову. Новим винахідником був шотландець Джон Данлоп, ім'я якого відомо в світі як автора пневматичної шини. Данлоп придумав у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році надіти на колесо триколісного велосипеда свого десятирічного сина широкі обручі, зроблені зі шланга для поливання саду, і надути їх повітрям.
двадцять третього липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Данлопу було видано патент за номером десять шістсот сім на винахід, а пріоритет застосування пневматичного обруча для транспортних засобів підтверджував наступний патент від тридцять першого серпня цього року. Камера з гуми кріпилася на обід металевого колеса зі спицями, обмотана разом з ободом прогумованою парусиною, що утворює каркас шини у проміжках між спицями. Переваги пневматичної шини було оцінено досить швидко. Вже в червні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року на стадіоні в Белфасті Вільям Х'юм виступив на гонках на велосипеді з пневматичними шинами. І хоча Х'юма описували як середнього гонщика, він виграв усі три заїзди, в яких брав участь. Комерційний розвиток винаходу почався з утворення маленької компанії в Дубліні наприкінці тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року під назвою «Пневматична шина та агенція Бута з продажу велосипедів». В даний час Dunlop – одна з найбільших фірм у світі виготовлення шин. В тисяча вісімсот дев'яностому році молодий інженер Чарльз Кінгстон Уелч запропонував відокремлювати камеру від покришки, вставляти в края покришки дротяні кільця і садити на обід, який згодом отримав поглиблення по центру. Тоді ж англієць Бартлетт та француз Дід'є винайшли цілком прийнятні способи монтажу та демонтажу шин. Все це визначило можливість використання пневматичної шини на автомобілі. Першим, хто почав використовувати пневматичні шини на автомобілях, були французи Андре та Едуард Мішлен, які вже мали достатній досвід у виробництві велосипедних шин. Вони оголосили, що до гонки в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Париж-Бордо у них будуть готові пневматичні шини для автомобілів, і дотрималися своєї обіцянки. Незважаючи на чисельні проколи, автомобіль подолав відстань тисячу двісті кілометрів і досяг серед дев'яти інших фінішу своїм ходом. Шини перших автомобілів нагадували велосипедні. Вони мали дуже невелику ширину і висоту профілю. Такі шини мали незадовільні показники вантажопідйомності, низьку керованість, довговічність і комфортабельність. Часто шини цього покоління автомобілів виготовлялися з натурального каучуку і мали білий колір або колір слонової кістки, тому що не мали вуглецевого наповнювача. Перші шини з вуглецевим наповнювачем мали, як правило, білі або кремові кольору слонової кістки боковини і чорний протектор для зниження вартості виробництва. Просто чистий вуглець отримували з спалюванням природного газу без доступу повітря. Вартість виробництва вуглецю таким методом в ті роки була дуже висока. Більш дорогі шини були повністю чорними. В ті роки це вважалося ознакою сучасності та стилю. Крім того, такі шини було простіше доглядати.
Згодом ситуація змінилася. Чорні шини до середини тридцятих років набули масового поширення, а шини з білими накладками на боковини, самі боковини були вже зазвичай чорними, набули поширення у вигляді люксової опції. До п'ятдесятих років ширина профілю досягала для малолітражок п'ять-шість дюймів, а для автомобілів середнього та високого класу шість-дев'ять. Висоту профіля зазвичай вибирали приблизно рівною його ширині, що зумовлювало високу вантажопідйомність, хорошу прохідність та комфортабельність. Шини були зазвичай діагональні, що забезпечують хорошу комфортабельність, але посередню керованість, на яку ще не звертали ніякої уваги, як у наступні періоди. Розмірність шин через погану якість доріг вибиралася максимальною. Монтажний діаметр складав від п'ятнадцяти до сімнадцяти дюймів для більшості легкових автомобілів. Починаючи з середини шістдесятих років, стали приділяти більше уваги керованості автомобілів, що проявилося у зменшенні висоти профілю шин. Крім того, значне поліпшення доріг дозволило відчутно зменшити розмірність шин для малолітражок до дванадцяти-тринадцяти дюймів, а автомобілів більш високих класів до тринадцяти-п'ятнадцяти. У сімдесяті та вісімдесяті роки висота профілю шин ще більше знижується. Радіальні шини остаточно витісняють діагональні на легкових автомобілях. На легкових автомобілях зазвичай використовують шини розміром не більше дванадцяти-п'ятнадцяти дюймів. У середині сімдесятих набувають поширення так звані низькопрофільні шини, у яких висота профілю становить сімдесят відсотків від ширини і менше. Прогрес у галузі хімії синтетичних матеріалів призводить до того, що замість традиційного металу в каркасі шин використовують штучні волокна. Це дозволяє значною мірою перемогти один із головних недоліків радіальних шин – підвищену передачу поштовхів від дороги через радіально розташовані нитки каркасу. Конструкція сучасної шини. Протектор, плечова частина, каркас, бічна частина, брекер, додаткова вставка в плечовій зоні, бортове кільце, бортова частина. Останнім часом намітилися тенденції, спрямовані на зменшення висоти профілю шини при збереженні ширини та одночасному збільшенні посадкового розміру і відповідне використання дисків більшого діаметра для збереження радіусу кочення. Це дає можливість встановлювати гальмові механізми більшого діаметра, що необхідно в світлі зростання потужностей моторів і швидкості автомобілів. Також зменшується деформація бічних стінок шини. Це покращує реакцію шини на дії кермом і знижує нагрівання шини. Але, з іншого боку, погіршує комфортабельність руху, особливо з дорогами невисокої якості, довговічність в тих же умовах і прохідність. А форма плями контакту стає коротшим і ширшим.
Зниження опору кочіння шини також одна із пріоритетних напрямів у розвитку шинної промисловості. Зниження опору дозволяє підвищувати економічність руху автомобіля за рахунок більш досконалих матеріалів, які застосовуються в протекторі, і які поглинають менше енергії при розтягуванні та стисканні. Великих успіхів досягла компанія Michelin. Розроблені нею дослідні зразки покришок Proxima дозволяють знизити вагу на двадцять відсотків, а опір кочінню на двадцять п'ять відсотків. Можливість нести вагу автомобіля у разі втрати повітря певну кількість кілометрів без шкоди для колісних дисків – це важливе досягнення шинників за останній час. Такі шини зазвичай звуться Run-Flat. До реалізації ідеї створення шини, що не боїться проколу, компанії підійшли по-різному. Наприклад, Goodyear використовують у своїх шинах E M T спеціальні вставки в плечовій зоні, які не дозволяють шинам повністю складатися. Michelin у шинах Pax використовують нестандартний обід із жорстким кільцем, яке у разі втрати тиску спирається на автомобіль. Шина була видана понад сто років тому, але її конструкція вдосконалюється досі. Дякую за увагу!